Здоров, друзі! В цьому відео я вам розповім про українських блогерів по Sims. Поїхали! Для початку хочу розповісти про український сайт Маніфест. На цьому сайті ви можете знайти всіх українських блогерів, також блогерів по Sims. Відкриваєте вкладку Sims, і тут є всі блогери по Sims. Тут є канали від нуля підписників до плюс сто п'ятсот мільйонів космосів підписників. Тому заходьте і перевіряйте. А я в цьому відео вам розповім про п'яти блогерів, за якими я слідкую найдовше. Ірця Барвиста – це блогерка, яка має найбільше підписників. Канал Ірці створений дві тисячі п'ятнадцятого року. Моїми улюбленими відео від Ірці є настільна гра на виживання.
Завданням наших персонажів дійти від старту до фінішу і при цьому всьому не вмерти. По дорозі їм будуть траплятися квадратики різних типів. Всього є п'ять типів квадратиків.
Також вона знімає туторіали по макіяжу, що я дуже зацінила, адже мені подобається макіяж і її яскравий вигляд. Тому якщо ви теж любите яскравий макіяж і шукали такий канал, то можете зайти до Ірці, подивитися її відео і написати їй в коментарях, чи хочете ви бачити більше від неї такого, тому що я хочу бачити більше від неї такого. Тому переходьте і дивіться. Kvitneva створила свій канал, не повірите, в квітні дві тисячі двадцять другого року. Я думаю, вона Kvitneva, тому що вона й народилася в квітні.
Змінити одну рису характеру матріарху чи дитині спадкоємниці. Рандом. Кому? Ну, матріарху вже, напевне, немає сенсу, а дитині, напевне, можна було б змінити. Чи змінимо матріарху? Вона у нас вже ж з нами?
Вона регулярно веде стріми по Sims в Ютубі, тому якщо у вас є змога і бажання дивитися прямі трансляції в Ютубі по Sims, переходьте до неї на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові трансляції. Також Оксана є експертом по грі на MacBook, вона все знає про Origin. Підпишіться на неї в Твіттері і, можливо, вона вам розповість більше про те, як їй грається на MacBook. Це перша українська блогерка, яку я зустріла в Твіттері.
Усім привіт! З вами Лейла і ви потрапили на канал Juice Simmer. Нарешті я повернулася до створення відео, не дивлячись на те, що зі світлом у мене, як і у всіх в Україні, дуже великі проблеми.
Блогерка Лейла завела свій канал в лютому дві тисячі двадцять першого року. Тут вона знімає вражаючі каси, які мені дуже подобаються, тому що вони оригінальні, чудові, просто прикольні. Вона багато використовує кастомного контенту у своїх відео, тому якщо вас ця цікавить тема, то дивіться її ролики. Також в неї є дуже цікавий твіттер, вона дуже активно його веде, і я б сказала, вона є головним експертом по тому, де, як скачувати кастомний контент і як не попадатися на авторів із ворожої нам федерації. Більш за все, що ви вже підписані на її твіттер або на твіттер щоденника Сімера. Але якщо ні, то, будь ласка, перейдіть і підпишіться. Будете знати більше всього про Sims.
Mary Play – це блогерка, яка, на мою особисту думку, заслуговує більше нашої уваги. Її канал створений в березні дві тисячі двадцять першого, при цьому вона має сімсот підписників, але тільки погляньте, вона проходить Sims два, Sims три, Sims чотири, вона веде династії, і у неї дуже гарна якість відео. Я не знаю чому, це дуже прикро. Коли я шукала українські відео по Sims, я її ніколи не знаходила, хоча її канал існував і в неї багато відео. Тому, якщо вам цікаво, перейдіть, будь ласка, до неї, подивіться її відео, і я вважаю, що її відео заслуговують попадатися нам в рекомендаціях.
Свято таке сімейне, і я думаю, що багато з наших родичів і знайомих просто захотіли залишитися вдома із сім'єю, відсвяткувати або пішли до інших своїх родичів в гості. Тобто нічого поганого в тому немає, що я всіх не запросила.
Цих двох блогерок я вирішила згадати разом, тому що я захотіла зробити п'ять блогерів, але в мене не вийшло, і я вирішила зробити шість. Цих двох блогерок ви, напевно, можете знати, тому що вони досить популярні, вони знаходяться в маніфесті на другому, третьому місці після Ірці Барвистої. Це не дивно, адже їхній контент класний, вони стабільно, регулярно його викладають. Вони працюють старанно, про що кажуть їхні перегляди, активність їхніх підписників, і це є добре.
Мені подобається, як Кайден просто во главі всього цього сидить. Подивіться на це. Ну, типу, де ви ще таке побачите? Боже, боже.
Ех, чорт, дуже невдало Колін вирішив до Ганса підсісти, хоча у них обох, на диво, непоганий настрій, і вони навіть не ловлять поганих мудлетів.
Також я хочу сказати в цьому відео, що зараз дуже складно вести YouTube-канали, і те, що ви дивитеся наші відео, це дуже цінно і це піднімає нам настрій. Адже не у всіх нас є можливість купити собі камеру, чи мікрофон, чи навіть той самий ноутбук, комп'ютер, яким можна нормально гратися в ігри. Тому все, на чому ми тримаємось, це ваша підтримка, ваша цікавість. Я буду вам вдячна, якщо ви поширите серед своїх знайомих це відео, якщо комусь цікавий контент по Sims. В цьому відео я показала вам частину блогерів, за якими я слідкую вже давненько, які можуть сподобатися вам. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, кого саме ви дивитеся по Sims. Всі посилання на канали я залишила в описі під цим відео, тому обов'язково переходьте, не соромтеся і дивіться, що назнімали там дівчата. Дуже вдячна, що додивились моє відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалося. Можливо, ви вже були підписані на всіх цих блогерок, і я вам нічого нового не відкрила. Але якщо я вам когось відкрила, то я буду дуже рада. Дякую за перегляд, всім па-па!